Слава Богу, сестри, брати. Будемо співати таку чудову пісню, яка називається «Коли в житті, в житті незгоди». Знаєте, правда, дуже добре в нашому житті, коли над нашими головами сіяє сонечко, правда? Коли дощ благодаті, скажімо так, благословіння, воно проявляється в нашому житті. Але я вам скажу ще одне, що не завжди в нашому житті світить сонечко над, над нашою головою. Не завжди в нас буває все файно. І що так цікаво, е, якщо ми віруючі люди, да, ми знаємо тільки Бога як Бога благословіння, то я вам скажу, ми не знаємо Бога. Тому що ми не знаємо Бога е, про те, яке нас навчає Боже Слово. Тому що ми читаємо в Божому Слові, що Бог є, Він не тільки Бог гір, але й Бог долин. Ви пригадуєте, як Давид в своїх псалмах каже, навіть коли долиною піду, там, там е, ти є. І я таки задаюсь питанням, де є Бог? А Давид каже, при мені в долині. І тому, знаєте, мені дуже сильно подобається, як Бог з'явля... е, як пророк Авакум. Бог з'являється йому, говорить про нещастя. Авакум говорить, моє серце воно спокійне. Авакум говорить, навіть коли фігове дерево не зацвіте, виноград не дасть свого плоду. Навіть якщо ситуація навколо мене буде набагато гіршою, я все одно буду славити Бога. Тому, брати і сестри, нам треба задуматись, нам треба навчитися, чи вміємо ми в часи потрясінь, да, славити Бога? Чи вміємо ми приносити Богові щиру жертву хвали, коли нас не все, як кажуть, файно?
Коли в житті незгоди, чи радісне життя, чи вдома, чи в дорозі, співаю пісню я. Чи вдома, чи в дорозі, співаю пісню я. Вона йде зі мною, ця пісня неземна, маленькі з нею гори, і ями рівнина, маленькі з нею гори, і ями рівнина, мелодія любові і пісня про Христа ведуть мене до неба, в щасливе майбуття, ведуть мене до неба, в щасливе майбуття. Закінчиться надія, і віра теж пройде, мелодія любові ніколи не мине, мелодія любові і в небі не мине. Коли в житті незгоди чи радісне життя, чи вдома, чи в дорозі, співаю пісню я, чи вдома, чи в дорозі, співаю пісню я.